Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Сьогодні пропоную дізнатися новини від Мар'яни Безуглої щодо внесення змін до законодавства, пов'язаного з мобілізацією. Відверто кажучи, протягом останніх 2 місяців обговорення даної тематики щодо мобілізації дуже схоже на дії невротика, як про це б сказали психологи. Поясню, чому вважаю так. Верховну Раду і суспільство хитає то в одну, то в іншу сторону. Разом з тим, питання щодо звільнення строковиків, питання щодо ротації, питання щодо звільнення військовослужбовців, які на фронтах з 2022 року, залишається невирішеним. Чи можна було б прийняти рішення окремо по кожному питанню? В суті своїй можна і технічно, я думаю, що це теж можливо. Але, на жаль, цього не робиться. І сперечаючись по певним питанням, всі інші важливі питання, пов'язані з строковиками, як я вже сказала, з ротацією, залишаються невирішеними. Сьогодні я хочу вам представити дані, які опублікувала на своїй сторінці у Facebook Мар'яна Безугла щодо новин, нових змін, які планується внести в законопроекти, представлені та зареєстровані у Верховній Раді і пов'язані з процесом мобілізації. На даний час хочу вам сказати, що вже зареєстровано у Верховній Раді 5 законопроектів. Але перед тим, як почнемо розбирати дану тему, я хочу звернутися до вас за допомогою, пов'язаною з підписом петиції на захист лікарів-інтернів. Попри те, що у законопроектах, пов'язаних з мобілізацією, то вносяться, то скасовуються певні зміни, проблема надання відстрочки лікарів-інтернів все ж залишається важливою. В минулих відео я більш детально пояснювала, чому так важливо лікарям-інтернам отримати відстрочку від мобілізації на час проходження навчання, саме на час проходження навчання. На зараз коротко скажу, лікарі-інтерни, яких мобілізують, призначаються на посади медсестер або медбратів, тобто значним пониженням кваліфікації. Тому прошу, дуже прошу допомогти мені привернути увагу наших законотворців, а також безпосередньо Міністерства охорони здоров'я, Кабінету міністрів України до яких я, в принципі, як адвокат вже неодноразово зверталася як до народних депутатів, як до комітетів Верховної Ради, як до Міністерства охорони здоров'я, Міністерства оборони, до Кабінету міністрів з даного питання. Допомогти привернути увагу шляхом підпису петиції, посилання на яку я залишаю в описі під даним відео. Я щиро, щиро вдячна кожному, кожному, хто відгукнувся або відгукнеться і стане на захист не тільки молодих лікарів-інтернів, а загалом майбутнього медицини в Україні. Підпишіть петицію. Тепер поговоримо, що представила пані Безугла про зміни по мобілізації на своїй сторінці у Facebook. Отже, вона написала, що планується змінити за результатами обговорення у Верховній Раді України законопроекту про рекрутинг, мобілізацію та проходження військової служби. Наразі це наступне, пише пані Безугла. Виключити вимогу надання військовозобов'язаними місця проживання при укладанні трудового договору. Думаю, що треба поточнити. При укладанні трудового договору особа в будь-якому випадку буде вказувати місце реєстрації своє. Інше питання, чи співпадає це місце реєстрації і місце його фактичного проживання, і чи хоче про це вказувати особа, залишається правом конкретної особи. Наступне. Виключити антиконституційні норми про внесення до реєстру боржників. Далі, повернути норму щодо надання відстрочки від мобілізації та права на звільнення усім особам з інвалідністю, у тому числі третьої групи. Тут я б поточнила. Скоріше потрібно було б сказати, залишити норму, яка чинна на зараз, а не повертати норму. Далі, повернути норму щодо надання відстрочки від мобілізації та права на звільнення для військовозобов'язаних, які мають дружину чоловіка з числа осіб з інвалідністю, в тому числі третьої групи. Далі, повернути відстрочку для усиновителів, опікунів, піклувальників, прийомних батьків, батьків-вихователів, як у чинному законі. Тут я б ще раз сказала, залишити норму, яка існує в законі. Далі, виключити відстрочку чинним народним депутатам України. Чинним народним депутатам України. Отут уже чіткий популізм, на мою думку.
Давайте відверто, як би ми не відносилися до наших народних обранців, є один нюанс. Згідно законодавства, тільки їм надано мандат для прийняття певних законодавчих актів. Отже, якщо вигризти всю Верховну Раду і послати їх на першу лінію фронту, ми залишимося, відверто кажучи, і без рук, і без ніг, і без голови в законодавчому полі прийняття рішень. Далі. Виключити відстрочку працівникам підприємств, установ та організацій Міністерства оборони України, правоохоронних органів. Далі. Вилучити норми звільнення поліцейських та прокурорів у зв'язку з призовом на військову службу. Далі. Повернути на військовий облік осіб, які прийняті на службу до правоохоронних органів. Це мається на увазі, щоб не було у нас спецобліку, наскільки я розумію. Далі, запровадити бронювання органів прокуратури, правоохоронних органів, органів системи правосуддя та досудового розслідування, органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування в порядку, визначеному Кабінетом міністрів, з чітким визначенням професій та посад. Це я 100% підтримую. Я вважаю, що це правильно. Наступне. Уточнити надання відстрочки здобувачам освіти виключно за умови їх послідовного здобуття без урахування спеціальності фаху. Відверто кажучи, дуже розмита форма, якщо вона попаде в закон, буде різноманітне трактування, яке призведе до порушень прав здобувачів освіти. Далі, надати відстрочку особам, зарахованим на навчання до інтернатури. От за це особиста величезна моя вдячність пані Безуглій, а також всім народним депутатам, які все-таки дослухалися до голосу розуму і вирішили попіклуватися про майбутнє медицини. Наступне. Повернути норму щодо надання відстрочки від мобілізації для науковців та викладачів за умови, що вони працюють за основним місцем роботи не менш як на 0,75 ставки. Оце повністю згодна. Освітян чіпати не потрібно, крім того, що ці особи загалом отримують мізерні заробітні плати, їх ще й намагаються смикати по мобілізації. Наступне. Виключити норму щодо надання повноважень місцевим органам виконавчої влади приймати рішення про надання військовозобов'язаним відстрочки від мобілізації. Далі. Вилучити норму щодо військово-транспортного обов'язку для ФОП. Далі. Вилучити норму щодо обов'язкового проходження громадянами лікування згідно з рішенням ВЛК чи відповідного ТЦК.
Далі вилучити норму щодо уточнення своїх облікових даних громадянами протягом 20 днів з дати продовження мобілізації. Далі виключити повістки через електронну пошту, 100% підтримую, це дуже правильне рішення. Визначити дискрецію щодо звільнення військовослужбовців в залежності від служби в зоні бойових дій або в тилу. 100% підтримую дану норму. Запровадити підставу для звільнення з військової служби військовослужбовців, родичі яких загинули під час участі в АТО. Підтримую цю норму на всі 100. Уточнити статті Кримінального кодексу України, за якими дозволено за бажанням призвати по мобілізації засуджених. Далі включити відтермінування запровадження вимоги до кандидатів на посади державної служби, прокурорів на службу в поліції в частині проходження базової військової підготовки або базової військової служби. Далі скоротити терміни звільнення строковиків після прийняття закону та запровадити надання відстрочки до 25 років або 6 місяців у разі звільнення у віці понад 25 років. Далі розпочати базову загальну військову підготовку в закладах вищої освіти всіх форм власності з 2025 року, тобто хочуть зробити оцей рік 2024 перехідним роком щодо запровадження базової загальновійськової підготовки в закладах вищої освіти, розпочати базову військову службу у рік наступний за роком, у якому припинено чи скасовано правовий режим воєнного стану. Далі застосувати вимоги до кандидатів на посади державної служби, прокурорів на службу в поліції щодо проходження ними базової загальновійськової підготовки або військової служби через один рік після запровадження базової загальновійськової підготовки. Далі провести у відповідність до Конституції повноваження президента в частині видання указів. Це все. В кінці пані Безугла зазначила, не я визначаю, я інформую як член робочої групи, вважаю, що суспільство повинно бути проінформоване. Отже, я теж вам надала інформацію, тобто проінформувала вас з останньою інформацією від нардепа пані Безуглої. Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, Щодо відстрочок по мобілізації, щодо мобілізаційних розпоряджень, щодо звільнень з військової служби, щодо перетину кордону, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічей!